Вшанували аграріїв і в Чорнобаї. Під час двадцять дев'ятої сесії Чорнобаївської селищної ради також затвердили внесення змін до бюджету. Додаткові кошти виділили на допомогу рідним захисників, які загинули на фронті, та на придбання необхідних речей для військових.
Засідання двадцять дев'ятої сесії розпочали, як завжди, з виконання державного гімну України та хвилини мовчання в пам'ять про полеглих. Військовою темою і продовжили. Зокрема, відзначили аграріїв, які роблять усе можливе і неможливе, щоб забезпечити армію продовольством та наповнити бюджет України у цей непростий час.
Сьогодні в цей переддень хочеться привітати механізаторів, агрономів, тваринників, всіх трударів, фермерів, керівників підприємств і установ, засновників, які працюють на території селищ Чорнобаївської селищної громади, приносять достаток громаді, а це своєчасні сплати і податків, дає можливість нам утримувати і багатопрофільну лікарню, і палац спорту, і ремонтувати сільські дороги, і багато чого іншого.
У роботі засідання сесії взяла участь очільниця Золотоніського району.
Так само я хочу
Ірина Тернова приєдналася до привітань аграріям та подякувала працівникам сільського господарства за їхню нелегку працю в умовах війни та вагомий внесок у розвиток району.
великі слова подяки на сьогоднішній день Душейку Петру Григоровичу, почесному голові Асоціації незалежно об'єднаних сільськогосподарських підприємств з Чорнобаївського району Черкаської області за самовіддану працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток галузі сільського господарства, особисто внесок у допомогу Збройним силам України та з нагоди відзначення для працівників сільського господарства України.
Ірина Тернова відзначила особливу роль аграріїв в утриманні продовольчого фронту України в період ворожої навали.
Золотоніщина, як і Черкащина аграрна, була, є і буде. І сьогодні, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи повітряній оборо... протиповітряній обороні, ми змогли, як би нам важко не було, вам важко не було, засіятись, зібрати урожай. Але дякуючи ним, їм, ми маємо сьогодні е, над Золотоніщиною, зокрема, тихе, спокійне, мирне небо. Повітряна тривога сьогодні лунає з восьмої ранку. Ми бачимо, як ворог б'є по енергетичній інфраструктурі. Ми бачимо, як важко вам працювати в умовах відключення електроенергії. Але ми сьогодні об'єдналися, і ми з вами спільно зможемо, зможемо подолати цього ворога. Я завжди дякувала і буду дякувати всім працівникам аграрного фронту, тому що ви його тримаєте.
Поміж іншого, депутати внесли зміни до бюджету громади, затвердили тарифи на спортивні послуги Чорнобаївського спорткомплексу, розглянули земельні питання та затвердили програму підтримки військових та допомоги родинам, які втратили рідних під час війни.
сто тисяч виплати допомог загинувшим нашим воїнам. Так що в мене прохання, якщо ця планова бюджетна комісія пройде, щоб ми також ці зі змінами Провели, тому що ну, щоб люди отримали вчасно сім'ї загиблих.
Незважаючи на те, що засідання розпочалося з вимкненим світлом, а в області була оголошена повітряна тривога, депутати працювали дружно і продуктивно. Така злагодженість і ефективність нині не менш потрібна, ніж в армії. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».